Привіт усім! Сьогодні хочу запропонувати приготувати паски. Кілька років я вже їх готую і хочу з таким хорошим рецептом поділитися з вами. Ось точність інгредієнтів я залишу в описі та в кінці відео. І так, нам зараз потрібно поставити на вогонь молоко розігріватись до теплого. У тарілочку ми додаємо дріжджі. Сюди загальної кількості ми даємо 1 чайну ложку цукру та трошечки молока. Молоко повинно бути теплим, не гарячим, бо гаряче вб'є дріжджі, а холодне воно просто дріжджі будуть неактивно працювати. Тепер ми розчиняємо дріжджі і цукор у молоці. Дріжджову суміш залишаємо на 10 хвилин. Молоко, яке залишилось, ми додаємо масло, теж загальної кількості половину масла. Ставимо на вогонь та доводимо до кипіння. З загальної кількості беремо борошно, 1 столову ложку та просіваємо у миску, де будемо замішувати тісто. Розтопилось, молоко закипіло. І тепер ми це вливаємо гаряче до борошна та перемішуємо. Залишаємо це заварне борошно остивати до кімнатної температури. І тепер дріжджову суміш з'єднуємо з заварним тістом. Бачите, дріжджі почали активно працювати, бульбашками зробились, і тепер все виливаємо до цього тіста. Перемішуємо. І це все залишаємо на 30 хвилин. Це наша буде опара у теплому місці. Накриваємо рушничком. Масло, яке залишилось, ставимо на вогонь та розтоплюємо. Нам у тісто знадобиться 4 жовтки та 2 білки. Тому ми жовток відділяємо від білка. До жовтків додаємо сіль та половину цукру.
Це все добре перемішуємо, щоб жовтки посвітліли. Ось такі жовтки повинні вийти. Ці два білки збиваємо до появи піни. І цей цукор, який залишився, підсипаємо по чуть-чуть та збиваємо до стійких піків. Ось такі стійкі піки вони повинні вийти. Опара вже підійшла, і за той час ми підготували і жовтки, і білки. І ось подивіться, як активно дріжджі почали працювати. Сюди, значить, ми додаємо жовтки, перемішуємо. Все так гарно булькає. Це дуже добре, ми знаємо, що дріжджі гарно працюють. Перемішали. Сюди ми вводимо тепер білки і обережно перемішуємо. Сюди додамо трошечки олії. Тепер поступово будемо замішувати тісто. Просіваємо борошно та спочатку лопаткою замішуємо, потім вже будемо замішувати руками. Все борошно вмішалось і тепер нам потрібно влити сюди масло, але воно повинно вже бути тепленьким, не гарячим. Тісто на паску любить вимішуватись, тому вимішуємо приблизно 15-20 хвилин. Якщо у вас тісто буде рідким, то добавте трошечки борошна. А якщо воно буде густішим, то добавте теплого молока.
Тісто повинно бути м'яким і еластичним, і приємним-приємним на дотик. Зараз воно наповняється повітрям і стає пухкішим. Тісто не прилипає ні до рук, ні до стінки миски. Гарно воно вимісилося. І ось таке воно еластичне, м'ягеньке. Ось тепер ми його ставимо в миску, накриваємо і залишаємо у теплому місці на 1 годину. Поки підходить тісто, я підготувала ізюм із журавлиною. Спочатку я хвостики всілякі повідривала. От. Взяла, запарила у кипятку десь на 1-2 хвилини залишила, злила і добре рушничком просушила. І це вже будуть готові до пасочки ізюм та журавлина. Можна використати будь-які цукати, які вам подобаються. Як бачите, тісто гарно підійшло, воно ось таке пухкеньке. І сюди ми зараз вмішаємо ізюм та журавлину. Дуже хороше тісто, дуже м'ягесеньке, як пух. Вимішуємо ще приблизно 5 хвилин. Ізюм та журавлина добре вмішались, і тепер можна викласти ось на поверхню та накрити мискою і ще залишити на 40 хвилин. Я буду випікати у ось таких паперових формах. Їх змащую олійкою, можна вершковим маслом. Ось так дно, щоб все гарно змастилось, щоб ми потім могли витягнути паски з них. Можна витягувати, можна лишити і в них. Це теж буде дуже гарно. Пройшло 40 хвилин. Подивіться, бачите, як гарно тісто підійшло. Тепер ми його не будемо обминати, а поділимо на 3 частини.
Ось так. І легенько, не обминаючи, округлюємо. Це буде у маленьку форму. Злегка придавлюємо. Ось так. Ділимо ще тісто. Теж округлюємо, не обминаючи, тільки округлюємо. Теж кладемо у форму і злегка притискаємо. І у нас вийде 4, 2 великі пасочки і 2 маленькі. Формочки заповнені на 1/3. Більше не потрібно. Тепер накриваємо рушничком та залишаємо на 1 годину. Пасочки гарно підросли. І тепер ставлю випікати в духовку при температурі 180 градусів. Маленькі випікатиму 30 хвилин, більші 40 хвилин. Нічим не змазую, тому що буду готувати для них глазурь. 20 хвилин пасочки випікались, і я накрила змоченим пергаментом. І ще малесенькі мають випікатися 10 хвилин. Верх дуже гарний, пергамент допоміг, верх не пригорів, ось такий гарний виглядає верх. І зараз перевіряємо шпажкою пасочки по центру. Вона повинна виходити без залишків тіста. І ось в такому вигляді залишаємо пасочки остивати. Великі також витягнула, перевіряємо шпажкою. Все. Наші пасочки готові. Залишаємо остивати і будемо готувати глазурь. Розриваю кульочок, бо хочу, щоб воно виглядало трошечки. От. Подивіться, яка вона м'ягесенька та ця пасочка. Дивіться, м'ягенька-м'ягенька, як пушинка. Так, і велику.
Ось. Пасочки готові. Прикрашати пасочки я буду білковою глазур'ю. І так, у мене у тарілочці є один білок. Тут у мене є пудра та лимон. У білок я додаю пудру та на маленьких обертах буду взбивати. Так, додаємо сюди лимон, лимонний сік, приблизно 2 чайні ложечки. І ще трошечки взбиваємо. Ось такі стійкі повинні вийти. На пасочки я придбала ось такі посипки, різнокольорові і ось такі цыплятка. Буде дуже для дітей забавно і цікаво. Одразу накладаємо білкову глазурь на пасочку, змащуємо.
Це один із варіантів чудового рецепта паски. Глазур гарно застине, просто мені вже не терпиться розрізати і вам показати, яка вона прекрасна всередині. Пухка, волокниста, волога. Однозначно рекомендую приготувати. І ще ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Бажаю вам вдалої випічки. До нових смаколиків. Бережіть себе та Україну!